Луцька громада продовжує допомагати захисникам та дбати про благоустрій своєї території. Місто і навколишні села залишаються надійним тилом, який підтримує військо і працює задля перемоги. Про найважливіше та найцікавіше за останні два тижні ми розкажемо далі. Свято вільних, сильних, незламних і нескорених українців та українок відзначають двадцять четвертого серпня. Луцький міський голова Ігор Поліщук привітав жителів громади із Днем Незалежності.
Дякуємо захисникам за можливість жити і працювати у нашій громаді. Розуміємо і свою відповідальність – бути надійним тилом для армії та готувати фундамент для післявоєнного розвитку України. Ми переконані, що цей час обов'язково настане. Ми сильні і ми віримо в нашу країну і в нашу перемогу. Зі святом, з Днем Незалежності України!
З почуттям вдячності та смутку ми вшановуємо наших героїв, які віддали життя за свободу та незалежність нашої країни. В рамках проєкту «Пам'ятаємо наших героїв» з нагоди Дня Незалежності України у Луцьку на рекламних лед-екранах розмістили фотографії та імена героїв, що загинули у війні проти російських загарбників з чотирнадцятого року і дотепер. Ці бігборди розташовані у різних частинах міста, нагадуючи кожному про незламну відданість та героїзм наших захисників. Пам'ятаймо. У Луцькому територіальному центрі соціального обслуговування відновили традицію робити подарунки з нагоди Дня Незалежності України. Цього разу продуктові набори вручили тим, хто тільки нещодавно став тут на облік. Серед нужденних і переселенці, і люди літнього віку, і ті, хто живе з інвалідністю. Такі заходи не проводили три роки поспіль після початку епідемії ковіду. Як тільки карантин скасували, одразу вирішили відновити традицію. Загалом підготували триста таких наборів. Деяким вручали на місці, а тим, хто за станом здоров'я не зміг прийти, соцпрацівники принесуть додому.
Продуктовий набір входить і олія, і два кілограми цукру, і вермишель, гречка, рис, консерва рибна, згущене молоко і м'ясна консерва.
Продуктові набори закуплені за кошти міського бюджету. Ціна одного близько п'ятисот гривень. Набір невеликий, але здатен хоч трохи полегшити життя нужденним, кажуть соцпрацівники. Особливо в умовах війни, коли ціни на продукти шалено зросли.
Незважаючи на ці складні часи, скоро буде мир. Віримо в наші Збройні сили, і скоро ми з піснями і з танцями будемо святкувати наш День Незалежності.
Це найбільше свято, яке, напевно, буде в кожного з нас.
Для людей у терцентрі організували обід та невеличкий концерт дитячого хору парафії «Введення у храм Пресвятої Богородиці».
Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси.
А двадцять третього серпня Україна відзначила День державного прапора. У Луцьку цього дня обійшлося без масових заходів. Вранці біля міської ради хвилиною мовчання вшанували пам'ять захисників і всіх українців, які загинули від рук російських окупантів. А опісля урочисто підняли над містом синьо-жовтий стяг. Як це було? Дивіться в сюжеті.
День державного прапора України. Це свято відзначають уже дев'ятнадцятий рік поспіль. Все тому, що саме у цей день, двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, група народних депутатів внесла синьо-жовтий стяг у сесійний зал Верховної Ради. Сьогодні це не тільки символ України, а і символ єднання людей. З державним святом лучан привітав мер міста.
Сьогодні український прапор – це прапор боротьби за право вільно жити в своїй країні, за право бути щасливими і процвітати. Наш прапор бережуть на передовій, з нашим прапором ідуть в бій. І перше, що роблять наші захисники, коли звільняють територію, це встановлюють державний прапор України. Тому немає жодних сумнівів, що наш прапор – це прапор перемоги.
Біля міської ради люди вишикувались у вишиванках, вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання та підняли прапор над Луцьком. Всі разом заспівали гімн України та пісню, яка стала символом незламності українців у боротьбі за свободу та незалежність.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Кожен це свято трактує для себе по-своєму, для когось незалежність, для когось це гідність, а для когось символ єднання.
Це наша віра, це наша свобода, це наша гідність. Тому ми повинні берегти, цінувати.
Символ наш, за який наші воїни на сході вмирають, за який віддають життя, які грань-, тримають його під серцем. Це наш символ, який ми повинні берегти і вберігати.
Всіх лучан привітали маршовою піснею і танцювальним виступом з прапорами під козацький марш.
Голод, холод, спека, мряка. Оборона чи атака? А мені то все байдуже. Бо біля мене справжній друже. Біля мене, друже, тож мені байдуже.
Луцька громада продовжує допомагати військовослужбовцям, які нині виборюють перемогу на передовій. Черговий залізний кінь позашляховик Кіа поїхав на передову до бійців, аби допомогти виконувати бойові завдання. Придбали повнопривідний автомобіль завдяки працівникам Центру реабілітації учасників бойових дій. Це вже третє авто від медичного закладу, яке працюватиме на фронті.
Чим він потрібний? Потрібний тим, що мобільність. Перш за все, мобільність. Це питання, можливо, перевезення чи зброї, чи перевезення там пораненого, чи, можливо, якийсь документ. Це вже інше питання, це питання військових. Але цей автомобіль повнопривідний. Це перш за все, тому що розуміємо, що на війні доріг немає. Ось друге, він дизель. Це і безпека по взриву, та й взагалі солярки в військах, мені здається, більше, ніж бензину.
А за кошти працівників міської ради за півтора року повномасштабного вторгнення на передову передали вже сорок автомобілів. Потреба в автівках, особливо позашляховиках, є постійно, а тому, за словами міського голови, це робитимуть до перемоги.
Сьогодні ми передаємо шістдесят сьому бригаду для наших захисників, для лучан, які служать на сьогоднішній день неподалік Лимана. Сергій Балицький, наш волонтер, доставить цей автомобіль вже в найближчі дні, і автомобіль буде допомагати нашим захисникам виконувати свої бойові завдання.
Скинулись зарплатами, аби допомогти армії. Працівники Луцьктепла, зібравши докупи свої одноденні заробітки, назбирали двісті сімдесят тисяч. За ці гроші комунальники купили військовим плитоноски, балістичні пакети і два монокуляри. Усе придбане розділили між сотою окремою бригадою тероборони та військовою частиною А сорок вісім дев'яносто вісім. Зі слів військових, через інтенсивність роботи плитоноски швидко стають непридатними, а додаткові балістичні пакети допоможуть захистити ділянки тіла, що не прикриваються основними бронеплитами. Щодо монокуляра, то ця річ необхідна розвідникам, які мусять і вдень, і вночі пильнувати ворога. Батальйон оперативного реагування «Луцьк» увійшов у п'ятірку кращих добровольчих формувань України. Про це під час перебування в Луцьку заявив полковник оборони Сергій Азиркін. Він відзначив методи підготовки бійців і бойову готовність дати відсіч ворогу. Більше у сюжеті.
Слава Україні!
Саме так з бійцями БОР Луцьк вітається у минулому член добровольчого формування «Карпатська Січ», а нині радник командуючого сил територіальної оборони полковник Сергій Азиркін. Він побував на масштабних навчаннях добровольців, куди залучили дві роти бійців і особовий склад тренувального центру «Тернове поле».
Ваше добровольче формування, можна сказати так, що входить в першу п'ятірку по Україні з тих, що ми бачили. Дуже потужний, мотивований, хороший підрозділ.
Ну, якщо ви готували навіть наші складові на першому етапі, та й зараз теж допомагаєте, то це про щось уже каже. Вперше з вашим підрозділом я познайомився, але так, це було на рівні роботи штабу.
Добровольці пройшли навчання зі сценарію перехоплення та знешкодження ворожих угрупувань. Відпрацювали стратегію оборони важливих об'єктів Луцької територіальної громади. На думку командира формування, через загрозу з боку Білорусі важливо нарощувати військову спроможність бійців, адже небезпека може бути раптовою.
Вагнера прибувають до наших північних кордонів, їх стає з кожним днем ще більше і більше. Тому е, наші тренування будуть ще частіше і частіше. Ми розуміємо, що на нас буде покладатися певний обов'язок по обороні нашого міста.
Нині у батальйоні триває новий цикл військових навчань, аби борівці могли опанувати ще більше дисциплін і дати відсіч ворогу, коли це буде необхідним. На думку радника, командуючого сил оборони, подібні формування можуть жити лише за наявності основних складових.
Добровольче формування може жити тільки тоді, коли існувати. Три складові. Перше, сам командир Д Ф Т Г. Лідер – це чудово. Далі. Якщо є підтримка територіальної громади, ну і взаємодія нашої складової з командиром батальйоном чи бригадою, ну куди ви замикаєтесь. Якщо ці три складові працюють, Д Ф Т Г розвивається. Випадає одна складова, вже починає лихоманити. Дві, Д Ф Т Г починає сипатися. Слава Богу, що тут все нормально.
На сам кінець навчань командир батальйону оперативного формування Роман Бондарук подякував двом ротам бійців і розвідувальним групам підрозділів за злагоджену роботу і службу в БОР «Луцьк».
Щодо масштабних змін у громаді, навчальні заклади одягають у бетоль. Це сучасний, теплий, енергоощадний будівельний матеріал. Зараз ним утеплюють двадцять два об'єкти в рамках проєкту УЕСКО, який реалізовує Луцька міська рада спільно з інвесторами. На якому етапі роботи бачила наша знімальна група.
Ну да, як ми покажемо на камеру, що воно легеньке? Просто підкинемо <laughs> чи як?
Робота із утеплення фасаду цим сучасним матеріалом кипить у двадцять дев'ятому дитсадку міста.
Як ідуть роботи, чи встигаєте?
Встигаємо. По-перше, він легкий. По-друге, він крихкий на, на, на счет зарізки.
Цей дитсадок не бачив такого осучаснення довгих п'ятдесят років. Тут досі на фасаді мозаїка із сонечком від тисяча дев'ятсот сімдесят другого, коли садок був зданий в експлуатацію. Тепер стару плитку замінять теплим оздобленням, а згодом дитсадок набуде й нових кольорів на фасаді.
Ви знаєте, коли зразу привезли цей матеріал, звичайно, нам було цікаво, що це щось інше, дуже легке, ну, що легке, зручне, і, і я думаю, що і зручно його класти, і ви подивитеся з другої сторони, виходить все рівно, гарно, сучасно. І, говорить, буде тепло.
Що буде тепло, переконується й луцький міський голова, який саме приїхав оглядати стан робіт.
Все залежить від того, як буде з людьми. Людей забирають в армію, бригади, буває.
Друга бригада помінялася вже.
Да.
Легенький, пінобітоль називається.
Саме в цей матеріал підрядники й одягають освітні заклади Луцька.
Це називається матеріал бітоль. Його виробляють на сьогоднішній день в Луцьку, навмисно для наших закладів, для того, щоб утепляти наші заклади, поставили цех у Луцьку.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Луцька міська рада уклала перші договори із ЕСКО-компаніями.
Можна, є виробництво цього матеріалу.
ЕСКО – це енергосервісна фірма, яка утеплює навчальні заклади, чим зменшує суми в платіжках за комунальні послуги, а зекономлені кошти ЕСКО, відповідно, забирає собі.
Основна е, мета цих заходів – це економія енергоносіїв, тому що ми знаємо, що з газом дуже складна ситуація, з електроенергією дуже складна ситуація, необхідно економити кошти, необхідно зменшувати залежність нашу від газу. І, власне, проводяться ці заходи. Вони проводяться без е, інвестицій коштів нашого бюджету, за кошти інвесторів.
За кошти інвесторів куплені й будівельні матеріали для дитсадка номер шістнадцять.
Взагалі дуже добре. І ми ще сподіваємося, що вони казали, зроблять фасад, зроблять нам оці так, і цокольні, цокольні, цокольні оці всі, і зсередини, і знаружі.
Відкоси. Від, відкос, цоколь, цоколь, да.
Так що в нас буде дуже гарно.
Чудово.
Аби заощаджувати енергоносії, рік тому в рамках цього проєкту в дитсадку встановили індивідуальний тепловий пункт.
Встановлений І Т П, і є датчики на дворі і в приміщенні, відповідно температури на дворі, температура міняється в приміщенні. Так що ми сподіваємося, економія буде присутня і буде тепло все одно діткам.
Серед тридцяти шести об'єктів, які роблять теплішими за кошти проєкту ЕСКО, і дитяча спортивна школа номер один, яка спеціалізується на спортивному та оздоровчому плаванні. Аби нагрівати воду в басейні, тут встановили теплові насоси.
Підігрівати воду для подачі в душові кімнати. Якщо буде лишнє тепло, є можливість додати його для буде догрівати воду в чаші басейну.
Враховуючи вартість по газу, якби витрати були значні. Тому зараз е, надія на те, що і не така буде, не таке буде навантаження на самі е, котли газові, і плюс економія газу.
Окрім цих енергоощадних заходів, у двох дитсадках міста за кошти місцевого бюджету відремонтують дахи. Загалом проведені роботи дадуть до сорока відсотків економії на витрати енергоносія, а відтак допоможуть пережити непростий опалювальний період.
У Луцьку замінюють насосне обладнання та мережі на дев'ятнадцяти підвищувальних насосних станціях, за допомогою яких вода подається на п'яті і вищі поверхи багатоповерхових будинків. Ці станції є одними з найбільших у місті. Обслуговують сорок п'ять тисяч жителів і сто шістдесят багатоквартирних будинків. Водночас вони і одні з найбільш зношених, оскільки експлуатують їх понад сорок років. Подальше зволікання з оновленням могло б у найближчому майбутньому залишити без водопостачання всі ці сорок п'ять тисяч лучан.
Активні роботи зараз ідуть, обладнання замінюється на нове, для того, щоб воно працювало безперебійно, для того, щоб Економити ресурси, тому що старі насоси, вони були дуже енергозатратними, споживали багато електроенергії, виходили з ладу дуже часто.
Обладнання замінюється на нове, яке буде безперебійно працювати та економити ресурси. Відтак жителі багатоповерхівок вище четвертих поверхів матимуть стабільний тиск води. Модернізація обладнання відбувається у співпраці з фінансовою корпорацією «Нефко».
Ми виграли грант на ці роботи, п'ятсот шістдесят тисяч євро – це грантові кошти від наших європейських партнерів, від компанії «Нефко», тобто безповоротна фінансова допомога, і чотириста сорок тисяч євро – це наше співфінансування.
Ні для кого не секрет, що діяльність людини, глобальне потепління та війни згубно впливають на якість води у світі і в Україні зокрема. Лише шістдесят відсотків людства мають доступ до чистої води, для інших це розкіш. Тим часом система водопостачання Луцька має кардинально змінитися за наступні тридцять років. Які кроки передбачає для цього програма розвитку громади? Дивіться далі.
Про що ми сьогодні будемо говорити? Ну, будемо говорити про воду.
Уся вода, яку споживають лучани, йде із артезіанських свердловин. На цій карті видно, що вони розміщені у Волино-Подільському басейні. Водопостачання міста здійснюється із підземних джерел п'яти водозаборів. Один із найбільших і найстаріший – Дубнівський, збудований у тисяча дев'ятсот сімдесят другому. Саме він забезпечує сімдесят відсотків жителів міста водою, що через високий вміст заліза потребує великої доочистки.
Дубнівський водозабір, він є найбільший, він, це фактично шістдесят п'ять відсотків міста отримує. І, на жаль, так, що найбільш високопродуктивні свердловини, вони знаходяться, так званий Новодубнівський водозабір, це в селі Рованці, там три і шість міліграма, тобто дуже великий вміст заліза, але дуже високопродуктивні свердловини.
Допустима норма цього ж заліза для споживання води має складати нуль цілих дві десятих відсотка. Саме тому на водозаборі постійно працює додаткове обладнання.
От кожної доби Дубнівський водозабір, це два мільйона літрів, іде на промивку фільтрів.
Сучасна система водопостачання, яку використовує і сусідня нам Польща, іде іншим шляхом. Саме тому у місті будуть поетапно реалізовувати проект «Вода. Програма розвитку Луцької міської територіальної громади». Це сучасні технології очищення і поліпшення якості питної води для мешканців громади.
Цей процес, він є поетапним, і чим краще ми очистимо воду на водозаборах, тим вона буде мати менше повторне забруднення вже безпосередньо в трубах. Тобто це принцип, як то кажуть, об'ємів. Чим буде максимально чистіша вода на водозаборі, тим вона буде підхвачувати, да, мати певне забруднення в стальних трубах, але це вже буде мати менший вплив, ніж при тих технологіях, які ми зараз застосовуємо.
Окрім модернізації Дубнівської станції водопідготовки, у прилеглих селах Луцької громади, Рокинях та Брищі будуть встановлені модульні станції очистки води.
До кінця цього року буде встановлено дві модульні станції. Що таке модульні станції? На сьогоднішній момент ці технології дозволяють це зробити.
Тобто під певний невеликий об'єм, а оскільки населені пункти вони є локальними системами водопідготовки, ми закупимо дві станції, які повністю в себе включають всю технологію очистки.
Зараз тільки стоїть питання дійсно покращити очищення води. Цю станцію і проєкт був спланований, коли ми доєдналися населені пункти до Луцької міської територіальної громади. І першим питанням стояло забезпечити людей чистою, іменно брестчан, забезпечити чистою водою.
Ще одним кроком очищення води у громаді стане стимулювання забудовників міста встановлювати додаткову доочистку води в новобудовах.
Нові будинки будуються у нас без систем доочистки, хоча вже велика кількість будинків з, відповідно, нестальними трубами. І є така доцільність просто це все будувати, робити, встановлювати, щоб люди реально мали якісну воду.
Контроль за якістю обладнання і аналіз води візьме на себе комунальне підприємство «Луцькводоканал». Аби й діти у школах та дитсадках пили якісну воду, вже цієї осені в одному із навчальних закладів міста запрацює пілотний проект із встановлення апарату із чистою водою Water Kids. Реалізація сучасних технологій у сфері води буде реалізована за кошти міського бюджету і в рамках інвестиційної програми «Луцькводоканалу». Що важливо, це ніяк не вплине на тариф сплати за воду. Проект розрахований на тридцять років, але він дасть досконалу систему подачі якісної води нинішнім і майбутнім поколінням лучан.
На цьому все. Луцька громада продовжує дбати про своїх мешканців та працювати на нашу перемогу. Ми ж і надалі будемо інформувати вас про найважливіше. Бережіть себе і до зустрічі!